Всім привіт! Ви на каналі КЛУБ ММА. Всупереч поширеній думці, колишній чемпіон UFC у напівважкій вазі Ян Блахович не збирається використовувати свої борцівські навички в майбутньому поєдинку з бразильцем Алексом Перейрою. Вся його бійцівська кар'єра просто приголомшлива. Мені подобається битися з таким бійцем, бо не треба шукати для цього мотивації. Ось чому я хотів цей бій. Я хочу перевірити свою стійку і хочу перевірити його стійку. Хочу подивитися, як я виглядатиму в поєдинку з одним із найкращих ударників у світі. Це те, що я хочу дізнатися, як моя ударна техніка виглядатиме у противостоянні з ним, сказав поляк. А для нас ще краще поглянути на це. Не хотілося б всі 5 раундів дивитися їхню возню в партері, але стояти навпроти Перейри і розмінюватися ударами з ним не найкраща ідея, Стрікленд не дасть збрехати. А сам Алекс Перейра влаштував переслідування Ісраеля Адесаньї. Принципове противостояння Алекса Перейри та Ісраеля Адесаньї отримало кумедне продовження, коли колишній чемпіон і чинний чемпіон UFC у середній вазі випадково зустрілися в аеропорту Мельбурна. Бійці були дружелюбні один до одного і не прогадали з гумором, обіграли цю ситуацію. Нагадуємо, що бій між Яном Блаховичем і Алексом Перейрою відбудеться 29 липня на UFC 291, а головною подією вечора стане бій між Пор'є і Гейджі за пояс BMF. А сам Джастін Гейджі вважає дурною ідеєю цього титулу, проте віддає належне UFC і вдячний організації за надану можливість. Давайте послухаємо. Коли Масвідаль та Діас билися за цей титул, я вважав це дурістю і досі так думаю. Проте фанатам, які називають це дурістю, я скажу, що зрештою UFC дає ще одну можливість бійцям виграти і при цьому отримати відсоток від продажів платних трансляцій. Цей пояс, як і тимчасовий, на папері є чемпіонським. Ви чемпіон в очах UFC, а коли ви чемпіон в очах UFC, вам платять по-іншому. Так що UFC кидає нам кістку, про яку ми постійно просимо, але ніколи не отримуємо, і я вдячний їм за цю можливість. Тим більше, що цей чемпіонський пояс один у світі і виглядає круто. Думаю, частково це шоу, але UFC підкинуло кістку, і я вдячний їм за це, сказав Гейджі. В разі, якщо бій буде дуже феєричним, то переможець цієї пари може вийти на чемпіона, так як обидва вони зіркові та видовищні бійці. Але є ще один бій Чарльза проти Даріуша. У разі своєї перемоги над колишнім чемпіоном UFC Беніл Даріуш стане головним кандидатом на бій із чинним володарем титулу Ісламом Махачевим, який вийде на захист пояса 21 жовтня на UFC 294 в Абу-Дабі. І учасник потенційного претендентського поєдинку у легкій вазі Беніл Даріуш розповів, як бачить протистояння з Чарльзом Олівейрою, яке відбудеться 10 червня на UFC 289 у Ванкувері. З погляду плану на бій потрібно бути ідеальним і не йти з ним у розмін. Я маю 15 хвилин бути послідовним, зосередженим, дотримуватися плану на бій і підтримувати постійний темп, приблизно як було з бою з Гамротом. Насправді мені подобається заруба, кров починає кипіти, тож контролювати себе – найскладніша частина. Я розраховую перевірити не лише його стійку, а й боротьбу, можливість схопитися з ним у партері не менш захоплююча, ніж бій з ним у стійці. Мені самому цікаво, наскільки він гарний у джиу-джитсу. Ми бачили, як він програвав у партері, і я з нетерпінням чекаю на можливість перевірити його навички в сутичці. Особисто я візуалізую це як своє домінування. Я планую домінувати в цьому бою. Цей двобій буде абсолютним одностороннім домінуванням. Я зроблю те, що задумав. Він не зможе мене зупинити. Ось як я бачу цей бій. Президент UFC Дана Вайт висловився про майбутній поєдинок між колишнім ірландським чемпіоном свого промоушену у двох вагових категоріях Конором Макгрегором та екс-претендентом на титул UFC американцем Майклом Чендлером. Зараз Макгрегор та Чендлер беруть участь у реаліті-шоу The Ultimate Fighter. По закінченню сезону бійці мають битися один з одним. Точної дати їхнього бою поки що немає. Очікується, що він відбудеться до кінця цього року. Давайте послухаємо самого Дану. Все відбувається гладко. Так, напруга перед поєдинком відчувається, але можу сказати, що між ними обома існує певний рівень поваги, що значно спрощує процес зйомок. Чендлер проти Макгрегора справді цікавий бій, який продає сам себе, сказав Вайт. Очікується, що двобій відбудеться до кінця цього року. Чендлер активно тренується, він в хорошій формі. Що не скажеш про самого Конора, він постійно десь тусить на своїй яхті в Монако. І пишіть в коментарях, чекаєте ви на бій Макгрегор-Чендлер, і хто має стати наступним претендентом на пояс у легкій вазі, переможець Пор'є Гейджі чи Даріуш у разі перемоги. А на сьогодні це все. Всім удачі і всім пока!